Довго я не хотіла коритися весні, не хотіла її вислухати. Ті речі лагідні, знадні, чарівні я боялася до серця приймати. Ні, не клич мене, весно, казала я їй, не чаруй і не ваб надаремно. Що мені по красі тій веселій, ясній? Мене серце і смутне, і темне. А весна гомоніла: послухай мене, все кориться міцній моїй владі. Темний гай вже забув зимування сумне і красу я в зеленім наряді. Темна хмара озвалася громом гучним, освітилась огнем блискавиці. Вкрилася темна земля зіллям рястом дрібним, все кориться мені, мов цариці. Хай і темне серце твоє оживе, і на спів мій веселий озветься, бо ж на нього озвалося все, що живе. В тебе ж серце живе, бо ще ж б'ється. Тихо думка шепоче: не вір тій весні. Та даремна вже та осторога. Вже прокинулись і мрії, і співи в мені. Весно, весно, твоя перемога.